Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 8 листопада, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто. В Маріуполі склалася ситуація дуже дивна і парадоксальна, коли окупанти розповідають про те, що кожного дня, ну майже кожного дня, вони відкривають, які запускають нові квартири в новобудовах. От буквально щойно вони на минулих вихідних вручали дуже урочисто ключі 15 маріупольським родинам в новому будинку новобудові в Приморському районі Маріуполя. Але ми задались питанням, що відбувається в цих новобудовах, бо і в цій Приморському районі, і в мікрорайоні Невський, який був відкритий ще на початку осені, будинки стоять порожні. Люди потерпають від холодів. Температура вночі вже опускається до 3-5 градусів тепла в Маріуполі. Люди замерзають, бо навіть отой так званий новояз тепловий контур не був закритий у будинках. У багатьох будинків ще зовсім немає вікон, котельні. Тільки 14,5% будинків почали отримувати опалення від котелень, міні-котельні та декілька стаціонарних, які були окупантами запущені. А ось будинки, які майже зруйновані, вони досі ще житло для багатьох людей. Майже в кожному будинку, який виглядає зовні просто як руїна, у підвалах живуть від 4 до 10 людей. Цих людей ніхто не чує. Лише показово Пушилін може приїхати на перевірку і рядом з гауляйтером Іващенко публічно запитати людей, чи пропонували вам. І навіть в такій піарівській ситуації людина чесно каже, що от до вашого приїзду ніхто нам нічого не пропонував, що в будинку живуть пенсіонери, вони в підвалах без світла і без тепла. І це просто жах. І така ситуація і на вулиці Куїнджі, де є такі адреси, і на вулиці архітектора Нільсона є такі адреси, і на вулиці Троїцькій, з якої, власне, розпочиналася, так би мовити, окупантська розбудова зруйнованого Маріуполя. Всі ці адреси, вони лунають лише в соціальних мережах. Люди розповідають один одному, як страждають. І при цьому є красиві будиночки, які урочисто відкривають, прирізають стрічечку, приїжджає всяка російська шушера, яка урочисто все це робить на камери, а потім будинки стають порожні. Ми задалися питанням, ну, взагалі-то скажу, що з початку вересня окупанти відрапортували про те, що запустили, здали у користування 500 квартир. Вдумайтесь, 500 квартир. При цьому ми прорахували всі повідомлення про вручення ключів від нових квартир. Всього 28 родин в Маріуполі отримали такі ключі. 500 і 28. Уявіть собі. В чому причина, ми не знаємо достеменно. Люди, з якими ми спілкувалися, маріупольці, які перебувають у місті, вони називають дві причини. Перша, можлива, те, що ці будинки будують не для маріупольців насправді, а для росіян. Зараз у місті близько 30 тисяч росіян. І це не тільки будівельники. Все частіше йде заміна, активніше йде заміна керівництві окупаційної адміністрації маріупольців на росіян. І це відчутно. Також є військові, які прибувають і прибувають у місто, і всім їм треба десь жити. Можливо, через те. Друга причина, про яку кажуть люди, що не виключають, що там є в цих будинках великі проблеми з підключенням до комунікацій. Я не виключаю, що обидві причини діють, але ми маємо факт, що є зруйноване місто, є люди, які мають всі ризики не пережити цю зиму у своїх підвалах, і є будинки, які стоять для краси і піару окупаційної адміністрації. Ось таке реальне життя Маріуполя. А ще сьогодні окупанти повідомили, що заборонили гуляти дітям з 7 років починаючи без догляду дорослих. Тим, кому від 7 до 14 заборонено з'являтися на вулиці без дорослих цілодобово, а тим, кому більше 14, з 9 вечора до ранку. І, чесно кажучи, якщо б я раптом опинилася в окупованому Маріуполі, я б точно не відпустила свою дитину саму ніколи. І не тільки через накази Пушиліна чи ще когось, а через те, що там можна натрапити на вибухівку, на якийсь нерозірвавшийся снаряд. Там просто повно кримінальних людей, кримінальних злочинців. Бо російська армія, яка зараз вся рушить через Маріуполь, зупиняється на ночівлі в Маріуполі, вона зараз всі ці мобілізовані наполовину складається з злочинців, які вийшли з тюрми для того, щоб вбивати українців. І всі ці люди, це загроза не тільки для дітей, а й для дорослих, для жінок, для всіх, хто не має самозахисту. І гарна новина полягає в тому, що я вірю, що скоро Маріуполь буде звільнений. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода розповідав і американський генерал Годжес. Він каже, що українська армія зараз робить тиск на російську двома крилами. Ліве крило – це Напрямок Харків, Донеччина і Маріуполь, а праве крило – це Херсонщина. І ось ці два крила вже до кінця року мають зустрітися і рушити на Крим. Тобто він каже про те, що Маріуполь може бути звільнений вже до кінця року. І це добра новина для всіх, хто в Маріуполі чекає повернення української влади, а також для тих, хто виїхав з міста через російську окупацію і теж з нетерпінням чекає повернення додому. Ну і ще одна гарна новина наостанок, ну так багато новин гарних накопичилось. Український фільм про Україну і конкретно про Маріуполь. «Маріуполіс 2» претендує на престижну європейську винагороду серед документальних фільмів. На краще документальне кіно, саме так називається номінація Europe Film Awards. І мені тим більше приємно, що це не просто фільм про Маріуполь, що в команді цього фільму працює маріупольська журналістка, моя колега Ірина Пруткова. На жаль, режисер фільму Мантас, вибачте, Кведаравічус, складна для мене фамілія, прізвище, він був вбитий в Маріуполі в квітні цього року під час зйомок цього фільму. І це надихає команду на те, що доробити цю справу, довести до кінця і щоб мільйони людей у всьому світі побачили правду про Маріуполь. Я бажаю команді фільму перемоги у цьому конкурсі, нам всім перемоги над російським агресором. Я прощаюсь з вами до завтра.